Усі п'ятеро людей на борту батискафа «Титан» загинули. Про це оголосила Берегова охорона США. Фрагменти підводного апарата знайшов безпілотний робот, запущений із канадського корабля. Вважають, що аварія батискафа сталася приблизно за півкілометра від затонулого «Титаніка». На глибині чотири кілометри знайдено п'ять уламків, зокрема посадкову раму та хвостовий обтічник. Корпус апарата, а також тіла загиблих поки що не знайшли. На думку експертів, аварія сталася під час спуску «Титана». Зв'язок із ним зник через годину і сорок п'ять хвилин після занурення. Фахівці кажуть, що в екіпажу все одно залишалася можливість повідомити про проблеми на судно, що його супроводжувало. Оскільки цього не сталося, значить, уже тоді всі були мертвими.
It was it was curious that all systems stopped at the same time.
Дивно, що всі системи вимкнулись одночасно. Це вказує на те, що аварія могла статися на спуску на початку занурення.
Led to suspect that
На борту «Титана» був французький акванавт Поль-Анрі Наржоле, пілот і засновник компанії OceanGate Стоктон Раш, британський мільярдер Геміш Гардінг, а також один із найбагатших пакистанців Шахзада Давуд із дев'ятнадцятирічним сином. Експерти вважають, що вибухнула барокамера підводного апарата, яка не витримала тиску води. Водночас вибухова хвиля була спрямована всередину.
it exploded inward in a matter of a thousandth of a second.
Він вибухнув за тисячну частку секунди, і це, мабуть, милосердний результат, не такий важкий, якби чотири дні перебувати в холодному, темному і замкнутому просторі, тож усе сталося дуже швидко.
Probably a mercy time and
Думаю, вони навіть не встигли збагнути, що трапилося.
unbelievably,
Центральна частина напірного корпусу «Титана» складалася з циліндричної труби з вуглецевого волокна. На думку експертів, це й могло спричинити трагедію.
nobody had ever made carbon fiber pressure
Ніхто раніше не робив міцного корпусу з вуглецевого волокна для такої глибини, і дуже важко перевірити його надійність. Металевий корпус має еластичність, ми знаємо, як він поводиться, усе передбачувано, але вуглецеве волокно дуже міцне на розтяг, не таке міцне на стиск. Ми це знаємо.
key items needed a lot of verifying that.
Як воно реагує на екстремальний тиск, треба ще довго досліджувати.
Тіла загиблих та інші фрагменти батискафа й далі шукають.